Добрий день! Тема нашої зустрічі – письмовий твір «Опис зовнішності людини за картиною українського художника». Пропоную вам поставити відео на паузу і записати цю тему до свого зошита. З'ясуємо лексичне значення слова «зовнішність». Онлайн-словник української мови містить дуже коротке тлумачення. Це зовнішній вигляд людини. Але саме зовнішність впливає на наше ставлення до інших. Чому? Тому що часто зовнішній вигляд є віддзеркаленням уподобань і способу життя особистості. Недарма народ зберіг прислів'я та приказки. Брови нависли, злість на мислі. Губи товсті, серце м'яке, губи тонкі, серце сухе. Очі карі, люди браві, очі сірі, люди смілі. І це далеко не всі приказки і прислів'я про зовнішність людини. Пропоную описати зовнішність людини за картиною українського художника Олександра Мурашка. Для початку роздивіться полотно та його центральний образ.
Послухайте зразок опису. Переді мною картина відомого українського художника-портретиста Олександра Мурашка. З полотна на мене дивиться інтелігентна, усміхнена жінка. Правильний овал обличчя, високе чоло, легкий рум'янець на щоках, звісно, привернули увагу митця. Але мені сподобалися її темні виразні очі. Вони трохи примружені, тому що жінка лагідно усміхається. Вона молода, рівна постава, охайна зачіска, одяг, доглянуті руки свідчать про її інтелігентність. Невелика кількість прикрас підкреслює вишуканість смаку. Схоже, вона на когось чекає і хоче справити приємне враження. Це портрет Маргарити Мурашко, дружини художника. Спочатку вона працювала викладачкою у приватній жіночій гімназії, а потім супроводжувала чоловіка у закордонних поїздках, підтримувала його у творчості. Закоханий художник вдало передає спокій, впевненість і доброту Маргарити. Пам'ятка «Як створити опис зовнішності людини» допоможе нам побудувати твір. Обов'язково доберіть влучний заголовок. Складіть план тексту. Опишіть обличчя, очі, зачіску. Схарактеризуйте поставу, одяг. Розкажіть про вік людини. Дайте загальну характеристику образа. Сформулюйте власне ставлення. Дотримуйтеся структури творчої роботи і норм літературної мови. Словничок-довідничок допоможе добрати потрібні для опису слова і вирази. Обличчя може бути правильної форми, бліде, рум'яне, смагляве, кругле, худорляве, з гострими вилицями. Очі карі, зеленаві, виразні, широко розкриті, примружені, гарні. Погляд втомлений, холодний, лагідний, променистий, байдужий, живий, грайливий. Губи чітко окреслені, пухкі, м'які, червоні, міцно стиснуті. Постава висока, рівна, виструнчена, присадкувата, тендітна, граційна.
Одяг охайний, діловий, строгий, вишуканий, буденний, яскравий, святковий. Для зручності можна ставити відео на паузу. Творче завдання. Вам треба скласти і записати твір опис зовнішності людини за картиною Олександра Мурашка «Дівчинка біля столу». Детальніше познайомитися з цим полотном можна за покликанням, яке бачите внизу ліворуч. Виконуючи завдання, спирайтеся на орієнтовний план твору опису зовнішності людини. З'ясуйте, хто це. Опишіть її зовнішність, перше враження, зріст та поставу, волосся і зачіску, риси та вираз обличчя, одяг. Розкажіть, які почуття у вас викликає зображена дівчинка. Отже, успіху вам і до нових зустрічей!